Добрий день, учні, які хочуть навчитися грати по фортепіано. Я, це перший урок. Як ви знаєте, напевно, ви дивилися відео, коли я знімав, то я ще був <clears throat> меншого, меншим. Е, ну, це і не так би й сподобалося, на мою думку. Хоча, напевно, що для маленьких ще як я й був, чи, можливо, навіть менше, це підійшло би. Це би підійшло. Я буду ще знімати відео про Майнкрафт, але, але це станеться, коли в мене буде камера. Ну ж, ну, ми починаємо. Як ви знаєте, це інструмент фортепіано. Ну, всі знають, хто навіть починає вчитися. Це є нота до. Дальше. <clears throat> Потім йде ре, мі, фа, соль, ля, сі. І повторяється знову до, як і тут. Зараз я вам покажу, як вони можуть роз... де вони можуть розміщуватися. Чекайте. От ви бачите. Ноту до в скрипковому ключі. Хто не знає, що таке скрипковий ключ, я вам кажу. Скрипковий ключ – це знак, в якому розміщаються ноти вищих октав, а в басовому нижніх октав. Навіть якщо у нас в скрипковому ключі, наприклад, буде нота оця, то все одно, то все одно її можна написати. Але все-таки так незручно буде. Так, не, так зовсім не буде зручно.
грати. Як ви бачите, тут вже підписані нотки, якщо ви бачите. Якщо ви бачите. Ну, щось тут трохи не видно. То, то нота ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Бачите, воно повторюється. А цей розділ — це октава. І тут підписано перша октава і друга октава. Спочатку йде перша октава, потім йде <clears throat> друга октава, тут третя, четверта і п'ята <clears throat> мала октава. А далі йде, йде мала октава, велика октава, контр, контр октава і субконтр октава. Контрл чи контр, не знаю. Я щось не пам'ятаю. Ну, зараз, якщо ми вже розібралися по нотах, якщо ви запам'ятали, тоді <clears throat> пішли до книжки Богдана Міліча. Певно, що то таке ім'я. А тут скорочене, як ви бачите, написано. Ви можете таку книжку знайти в музичному магазині. І, ну і ми <clears throat> приступаємо до спочатку з легенького. Ми спочатку ми будемо <clears throat> на цьому уроці грати тільки цю і цю розбирати. Ну, це вчитель написав мені, а це я ще вчуся. Вже перейшов в другий клас. Ставте лайки. <clears throat> Ну, ми починаємо. Це перший розділ першого класу. <clears throat> Тут не зовсім таки видно. Не знаю чому. Ви бачите, це вчитель написав мені. Я ж також того грав. Так, ми спочатку будемо грати «Прийде, прийде сонечко». Це легенька дуже <clears throat> пісня, бо тут лише використовуються два пальці і дві ноти.
Потрібно грати лише двома пальцями. Або хочете, можете грати одним. Тут нема ні ліг, ми ще будемо таке вчити. Тут нема басового ключа. Тут у нас скрипковий ключ і розмір чотири четвертих. Тобто четвертна має раз і, а половинна раз і два і. Я вам можу показати по табличці. Ну, не по табличці, а на листочку, але думаю, і вам так і зрозуміло. Тут тільки дві ноти по, трива... по тривалості. Ну, давайте починати. Ми граємо дві ля і дві соль. Дві, дивіться уважно і запам'ятайте, які то ноти. Це є четвертні, це є половинні. Соль, соль, ля, соль, соль. Бачите, тут все дуже просто. Можна і так. Можете і так заграти. Якщо у вас <clears throat> вийшло, можете написати мені. Або ж просто поставте лайк, якщо вам, звичайно, що сподобалось. Ну, ми, пер... ми переходимо к наступному такту, другому. Ми ще будемо вчити тональності. Це у нас тональність до мажор. Ми будемо вчити їх. Ми будемо говорити тільки про одну до мажор на наступному уроку. Далі тут у нас іде нота ля, ля, соль, соль. Чвертки. Я просто не подивився.
Ну, дуже простенька. І от слова. Прийде, прийде сонечко, під моє віконечко. Будемо гріти, як маленькі діти. Ну, думаю, ви запам'ятали. Якщо можете, якщо хочете, то можете проспівати. Але ми далі вчимо його. Значить, у нас йде половина і четвертні. Видно. Бачите? Тільки не, не, не грайте так швидко. Так швидко не грайте, бо це виходить вже вісімки. Це ще занадто. Це ще ми будемо вчити. Не так, десь в наступній серії. Кажу, серії урок. Ну, ми переступаємо далі. Ось все. Ми вже вивчили одну лінійку. Якщо ви запам'ятали, якщо ви бачите, хто був уважний і подивився, що тут ноти повторюються. Майже всі повторюються. Тут у нас іде ля, ля, соль, соль, четвертні. Переходимо наступне. У нас іде ля, ля, соль, соль. Як і в тому такті. Тож. І тут у нас <clears throat> половина ля і соль. Тут у нас щось погано знімає. Що соль половинка. <clears throat> Але соль половинка. Бо тут розмір чотири четвертих. А розмір чотири четвертих має в одному такті чотири секунди, ну десь так приблизно. Адже половина, половина, четвертна десь має одну секунду, а дві секунди має половина. Ну, не знаю, але це в музиці зовсім не потрібно визначати. Головне визначати ритм. Ми ще, ми ще до того дійдемо. Давайте далі.
Бачите? Дуже просто все. Давайте, <clears throat> якщо ви запам'ятали, можете зіграти і за мною. Вона дуже легенька, її легко запам'ятати. Хто хоче, може і проспівати. Ми ще будемо вчити і сольфеджіо. Це не тільки треба до му... просто вчити музику, а ще треба вчити і сольфеджіо до того. Це обов'язково потрібно. Ну, ви вже розібралися, то ми переходимо до, ну, до другої п'єски. Ну, не п'єски, а пісні, можна так сказати. Це українська пісня і це також українська народна пісня. Друга пісня «Диби-диби». Тут уже у нас не дві ноти, а цілих п'ять. Ми просто не, не додивилися, бачите? Ну, давайте, <clears throat> давайте розбирати. На нас... В наступній серії ми розіберемо ще й і другу лінійку, або, можна сказати, стрічку. Ну, давайте. Тут у нас також скрипковий ключ і розмір чотири четвертих. Бачите, тут підписані пальці. Третій, другий. Може, хтось спитає, <clears throat> може, хтось запам'ятав, хтось ні, що це за нота? Що це нота? Яка це є нота? Це є нота до. Це. Спочатку.
Бачите, нота до, тут ре, ре, мі, мі, фа, половинка. То все тут просто. Давайте. Це дуже, все дуже просто. Можете одним пальцем, але це не так буде і зручно. Тож ми можемо поставити або п'ятий, або четвертий. Не знаю. Можете, дивіться. І третій перемістити на фа. Якщо у вас це вийде, можливо, у когось і вийде це зробити. Ну, давайте. Це права у нас рука. Я зараз тримаю в лівій, то я зараз правою буду працювати. Ну, все бачите дуже просто, а це знизу, це ліва рука. Зараз я тримаю правою рукою е, камеру. Ну, знімаю. А зараз будемо грати лівою. Ну, бачите, тут нічого просто е, важкого, точніше, нема. Я тут на половині дві соль-соль, але, але ми вже, але ми ще до того дійдемо. Ну, якщо ви запам'ятали ноти, якщо вам було просто все, ну, це були, це було просто, і було просто знім, знімати, грати.
Можете знайти таку книжку. Можете знайти таку книжку Малень... маленькому піаністу. Можете знайти в музичному магазині, якщо він десь є. Можливо, десь є, десь нема. Я вам нагадаю слова. І до слів до другої пісні ми ще вернемося у наступ... наступному уроку. Дякую за, що, за те, що дивилися. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і пишіть в коментарях. Дякую, до побачення.